Павло Глазовий, "Двері з кнопкою". Дідусю, ви пенсію отримали?
Давно. <clears throat> Вибач, Ромцю, воно, може, і незручно питати, але ти ось у кілька днів підряд береш у мене по 50 копійок. Це податок чи як?
Скажу, сміятиметеся.
Сміятися, не плакати. Говори.
Якийсь дядько, раніше я його ніколи не бачив, приватизував вхідні двері на фабриці, на якій я працюю, і тепер з кожного, хто туди заходить, бере по 50 копійок.
Отак. А фабрика тепер чия?
Як і була державна.
А вхідні двері?
Приватні.
І що ж далі?
Далі цей дядько контролює усе, що робиться на фабриці. З ним узгоджуються усі виробничі і навіть кадрові питання.
А директор?
У директора від того нерви розхолодились вкрай. Праве око закрилося зовсім, ліве час від часу сіпається.
Гм. А замок на дверях великий?
Замка немає. Перед дверима кнопка. Натиснеш — двері автоматично відчиняються. Ще раз натиснеш — зачиняються.
Кнопка велика?
Як гудзик.
Скільки вона коштує?
Звідки я знаю? Певно, кілька копійок.
Ага. Слухай мене уважно, Ромцю. Ось тобі ціла гривня. Швиденько, не гаючи часу, іди і приватизуй кнопку.
А що тоді?
Тоді хай ото хитрий дядько, що приватизував двері, за тобою побігає.